Перше, вітаю з перемогою. Знаєте, у нас така нефутбольна погода сьогодні була, але три один. Чи задоволені ви з грою своєю командою і чи, можливо, деякі були моменти, яким ви могли поділитися з нами?
Да, дякую, дійсно важка перемога. Я дуже вдячний своїм хлопцям, своїй команді, що, погоджуюсь з вами, дуже непрості були футбольні, футбольна погода, дуже сильний вітер був. В першому таймі я задоволений тим, що команда як зреагувала на пропущений м'яч, майже зразу, ну, відповіли своїм забитим м'ячом. В другому таймі ми розуміли, що ми будемо грати вже, так би мовити, по вітру, да, внесли свої корективи. Я думаю, що вже в другому таймі ми вели всю, ну, гру під свій контроль. Особливо після того, як забили другий м'яч, то, в принципі, ми вже контролювали. Хоча команда «Діназ» дуже непогана, хлопці дуже фізично непогано готові і завдали нам дуже багато клопоту сьогодні.
А, якщо можна, по пенальті, чи з вашого боку був, чи не був?
Дивіться, я не коментую абсолютно пенальті. Як в минулій грі в наші ворота було поставлено пенальті, я не коментую і не збираюся ніколи більше робити абсолютно. Це суддя приймає рішення, правий він не правий, це не мені вирішувати абсолютно.
У другому таймі випустили Сергія Стеня, він дуже, так знаєте, допоміг вашій команді зліва. І саме завдяки от більш, з більшою мірою, це, знаєте, з боку так здається, що е, він допоміг вашій команді десь в атаці, чи мені здалося?
Ні, ні, ну він дуже хорошо, Сергій дійсно вийшов в другому таймі. Ми на те й розраховували, що у нього висока швидкість і він буде дуже гостро атакувати. Трошки не завжди виходив останній пас, а так я задоволений, як він вийшов на заміну.
Наступний поєдинок вас дуже очікує непростий. І чи чекаєте на нього? Вже налаштовані хлопцям, налаштовуєте хлопці, точніше.
Абсолютно точно погоджуюсь з вами. У нас нема простих поєдинків, розумієте? Зараз наш футбол, перша ліга, прем'єр, настільки він, ну, складний, так би мовити, що ти не розумієш, що від якої команди очікувати. І, і у нас кожен поєдинок, ми виходимо як на останній, намагаємося в кожному поєдинку брати три очки, а там як Богу буде.
Дякую вам і з перемогою.
Дякуємо.
Ну що ж, така англійська погода завітала до нас в Київ, і загалом дуже важкий поєдинок видався як для вашої команди, так і загалом для Епіцентру. Чи вплинуло це на гру, як ви думаєте?
Я вважаю, що ні, тому що ця погода для двох команд рівна. Ну, Скажімо так, по рахунку ми сьогодні програли, але в мене до хлопців немає ніяких претензій. Да, десь не доробили щось, бо є такий результат. Але сьогодні була дуже гарна гра.
А, Бачу, що головний тренер Діназу е, саме експериментує зі складом, трохи випускаючи і е, ось у другому таймі, наприклад, е, випустили Чуквуемека. Е, Доволі непоганий гравець, як він загалом е, спрацьовує з командою?
Ну, по тренуванням нет у нього вопросов никаких. Я, якщо казати по грі, то ставити його в стартовий склад було б тяжко, тому що ми тільки там з документами розібралися. розібралися. От, але той хлопець, який нам допоможе, я вважаю так.
По грі, е, перший, перший тайм е, був, е, в принципі, рівний. І чи можете погодитись те, що пенальті перевернуло хід гри?
Ну, мені потрібно коментувати, я вважаю, що не треба, не треба цього робити. Є рішення судді. От, ну, хлопці намагалися щось зробити після цього, там десь не вийшло, десь майстерності не хватило. Але ще, ще кажу, по, по сьогоднішній грі всі там дев'яносто скільки хвилин ми там грали, в мене до, до них нема претензій.
У вас дві нічиї, поки що одна поразка. Е, Чи м, як ви саме налаштовуєте команду, щоб, знаєте, грати ще далі і далі?
Та ми тільки почали грати. Ну, мені, думаю, у той час, який зараз є, коли хлопці на фронті воюють, про налаштунки ми не кажемо. Вони виходять і грають як можуть на сьогоднішній момент. Да, ми не так довго працюємо, десь більше, більше місяця. Є питання, ну, по декільком питанням, скажімо так, вопросам, які є в тренуванні. Але ще раз кажу, це для, для них це дуже висок, високий рівень, як мені здається. Тому я оптимістично в майбутнє гляну.
Дякую вам і удачі. Дякую.